Наш проект називається Лисиця і Зура- Журавель. Воно походить від однієї казки, яку Іван Франко написав. Казка так само називається. Наша група зробила сучасне відео, але мо- має таке саме значення.
Було собі чотири приятелів. Двох з них мали інакші зацікавлення від решти групи. Одного разу двоє з них мали добру ідею.
Прийдіть до нашої хати, моя мама зробила забагато вареники.
Чи ви можете прийти в сьому години? Буде дуже добре.
Діти подивилися на один одного та й усміхнулися.
Так, yeah.
Це було дуже фантастично.
Так як були запрошені, вони прийшли на сьому годину.
Ой, вони тут є!
Ой, точно!
Сховаємося!
Ой!
Сюрприз!
Дякую.
Ми маємо багато е, їжу і гриль.
Много літа, ми хотіли б, щоб це бу- би було сюрприз.
Дякую.
Ми не знали, що ви це зробите для нас.
О, це дуже файно! Ей!
Після дві години двоє з товаришів подивилися на один одного.
Я тут не маю добрий час.
Так, я тут не люблю. Мені дуже нудно.
Добре, ходімо додому.
Перед тим, що вони пішли додому, вони підійшли до своїх приятелів.
Дякую на несподіванку. Воно, воно було дуже цікаве.
Так, ми мусимо йти.
Але ми запрошуємо вас до нашої хати на суботу.
Добре, побачимося на суботу.
Bye-bye. Я думаю, що вони будуть робити ем, щось для нашої родини.
Так, вони не будемо їсти для цілий тиждень, бо я думаю, що вони будуть мати багато їжі, так як ми мали.
Може.
Наступний тиждень вони прийшли дуже голодні.
О, заходьте, ми маємо ніч поезії.
А де їжа?
О, сьогодні ми п'ємо ем, чай і гербата.
Чи ви хочете сказати поем?
А, ні, дякую.
Ні, дякую.
Я хочу перша. Ні долі, ні волі у мене нема, лишилася тільки надія сама. Надія ще раз вернути на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще, ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Ні долі, ні волі у мене нема, лишилася тільки надія сама.
Та й коли вона сказала поезію, двоє товаришів заспали.
Гей, це не було гарно спати.
Я думав, що буде їжа і гри забави.
Тут нічого цікавого нема.
Гей, це не гарно сказати.
А чому ми тут не любили?
Але ми не любимо, не любили несподіванку ви нам Дали. І тепер ми робимо, що ми любимо.
Це не наша вина, що ви нічого не любите.
Знаєш що? Ми не будемо товариші.
Ти знаєш що? До побачення!
І від цього дня вони ніколи більше не були товариші.
Три, чотири.